Всім доброго дня, з вами Богдан. Вітаю на каналі. Сьогодні хочу показати для вас свіжу пропозицію з Нідерландів Hyundai Kona в комплектації PREMIUM. Автомобіль 2019 року виробництва. Батарея 64 кВт, потужність електродвигуна 150 кВт, пробіг 114 тисяч кілометрів, оригінальний, підтверджений. Автомобіль по кузову без жодного підфарбування, весь в заводській фарбі. По кузову автомобіль в ідеальному стані. Зараз вам покажу більш детальну комплектацію. Розпочнемо з легкосплавних дисків. Гарні легкосплавні диски, зимова гума 23-го року, вона як нова. Лобове скло заводське, оригінальне. У нас присутні парктроніки передні, Full LED оптика, автоматичне ближнє дальнє. Ось. Проекція присутня, датчики світла, датчики доща, всі асистенти водія. Автомобіль в такому дуже гарному кольорі, мокрий асфальт. Передня частина автомобіля взагалі не висічена, навіть дрібних сколів немає. На бампері немає і немає на капоті автомобіля. Тут він ось так виглядає. Повторюсь, жодних царапин, вм'ятин по автомобілю немає. Він по кузову в стані нового. Не по пластику, не по металу, ніяких зауважень немає. Безключовий доступ, безключовий запуск, мертві зони присутні, задні парктроніки, камера заднього виду. Тут ось так автомобіль виглядає, дуже гарно. Дивіться, як по правій стороні нічого немає, жодних царапин, вм'ятин, сколів немає. Зараз вам покажу більш трошки детальну комплектацію та стан салону.
У нас складання дзеркал, підігрів дзеркал, повний електропакет. Тут у нас шкіра, максимальна акустика крел. У нас чорний шкіряний салон, електрорегулювання сидіння водія, підігрів сидінь, вентиляція сидінь, мертві зони, рух в смузі та все-все інше. Автоматичне ближнє дальнє, я вже говорив, та максимальна Full LED оптика. Ось така велика максимальна мультимедіа, тут присутнє в ній все. Навігація України працює, камера заднього виду, акустика, Bluetooth, радіо, все це працює. Ось пробіг автомобіля 114 тисяч. Зараз вам покажу, як тут все. Навіть трошки сонце сліпить. Тут теж ніяких зауважень немає. Ззаду взагалі салон як новий. Ось. В багажнику шторочка присутня. Там дві зарядки, швидкісна та звичайна 220 вольт. Також піна-компресор та аптечка, знак, жилетки та все інше. В багажнику повний комплект. Також в автомобіля присутній тепловий насос, що взимку дуже зручно, буквально 2-3 хвилини і в салоні вже дуже тепло. З правої сторони в нас також електрорегулювання сидіння пасажира. Такий гарний салон. Зараз вам покажу лакофарбове покриття. Дах у нас не фарбований. Капот автомобіля 123 мікрони, 98, 111, 122, 123, переднє ліве крило 121, 116, двері водія 137, 113, 139, 116, задні ліві двері 124 мікрони, 107 мікрон, 111, 110 мікрон, заднє ліве крило 115, 114, 116, стіючка 102 мікрони, 91, 91, 96 мікрон, кришка багажника 98, заднє праве крило 108 мікрон, 122 мікрони, 124, задні праві двері 115 мікрон, 117, 116, 106, 113, 115, 128, 119, переднє праве крило 121. Автомобіль повністю весь в заводській фарбі. Присутня повна сервісна історія по пробігу. Автомобіль в ідеальному технічному та косметичному стані. На дуже гарних легкосплавних дисках, в гарному кольорі та в гарній комплектації. Автомобіль знаходиться в місті Рівне. Ціна та контакти будуть під відео. Телефонуйте, і ми з вами обов'язково домовимось. Ставте лайки, підписуйтесь на канал. До нових зустрічей.